Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання. Місто Українськ і Селідове. От спочатку Українськ, що заважає знищити росіян, що обстрілюють і наступають на Українськ. Допомоги прошу, скажіть, допоможіть, що заважає нашим військовим знищити всіх рашистів, що наступають і обстрілюють Українськ. Угу. Ми під сильним вогнем. Так, обстріл. Погано щось ми змушені чекати. Тут і працюють агентура в українську. Це я заперечую повністю, убираю. Викриваю повністю всіх, хто здає інформацію ворогові. Викриваю, повертається назад вся біль, сльози і страждання, і смерті людей, що принесла Росія, вертаю назад. Отсікаю Росію від Українська. Буде так і так буде. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую. Хтось дає, де наші тримають от артилерію, напевно, нашу. Це плохо. Повертається весь негатив рашистам. Отсікаю росіян від українська на віки вічні, одвертаю всю війну, що вони принесли, повертаю їм назад в їхні домівки. Хто дає накази, хай у нього це все і відбувається. Отсікаю, одвертаю від наших військових українців, цивільних людей, українців, українську одвертаю, отсікаю всі бомби, ракети, снаряди і дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, повертаю все назад рашистам на голови, хай це все сипеться і падає. Їх нищить, буде так і так буде.
Перекриваю, перекриваю. Більше не можуть рашисти обстрілювати Українськ. Одвертаю, відсікаю на віки вічні. Буде так і так буде. Весь негатив на зворіт іде, повертаюся назад. Буде так. Угу. Відкриваю дороги нашим військовим на знищення рашистів, що наступають на Українськ. Буде так і так буде. Перекриваю. Прошу захисту міцного. Прошу захистіть, будь ласка, наших військових. На Україн... в Українську захищаю, одвертаю рашистів. Весь негатив, що вони роблять, повертається їм назад. Тому хто дає накази, хто їх виконує, хай їх буде знищено. Буде так і так буде. Повертаю всі біль, сльози і страждання і смерті. Катування, всі злочини рашистські вертаю назад. Хай в них вдома буде війна така, яка де буде все сказане, здійснено, так буде. От, і друге питання – це Селідове. Скажіть, допоможіть, що заважає нашим військовим українцям знищити рашистів, що наступають на Селідове? Дорогу. Там, напевно, дорога, але рашисти не зможуть її перекрити. Дуже через цивільних, що здають інформацію, у нас втрати. І це там вони здають інформацію, це я заперечую, більше не можуть здавати інформацію. Викриваю повністю всіх, хто надає інформацію ворогам. Заперечую весь негатив, убираю.
Дуже сильні обстріли. Прошу, поверніть всі біль, сльози і страждання, і смерть, що принесли рашисти в Селідове, поверніть їм назад. Хай вони на собі це все відчувають, хай у них вдома отак все відбувається, як вони бажають. На зворіт іде все погане і лихе, на зворіт іде, все до рашистів повертається. Тим, хто дає накази, хай вони на собі це все відчують, буде так і так буде. Прошу допомоги для військових України, надається, закриваю небо, надається вся необхідна допомога, зброя, артилерія, літаки, військ... винищувачі, все необхідне для захисту наших людей у Селідове. Більше ніщо не заважає знищити військових Росії, що наступають на Селідове. Перекриваю. Перекриваю. Прошу допомоги від вищих сил. Одвертаю, отсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі від наших військових, що захищають Селідове. Отсікаю, одвертаю, повертаю назад рашистам. Хай їм на голову це все впаде, їх знищить. Буде так і так буде. Все вертаю назад. Звідки прийшло, туди йде. Буде так і так буде. Так, на цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!